Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову атакували Україну і Іран російськими дронами. Частина цих дронів летіла у бік нашої столиці, але росіяни забули, що у цю гру знову ж таки можна грати удвох, тому українські дрони летіли й до Москви.
Вон взорвался. Вон взорвался, смотри. Вон еще один. Сейчас.
Російські дрони до нашої столиці не долетіли, проте у нас немає інформації щодо влучання дронів у Москві. Зате, здається, невідома добра ракета змусила на Ростовщині російську ППО вийти із чату.
Поле полностью горит.
ПВО взорвали.
Ракета прилетела.
Непогано. У той самий час пропагандисти знову і знову скаржаться, що нові російські підрозділи чомусь потрапляють у оточення у Курській Народній Республіці.
Некоторые наши парни сидят практически в окружении по неделе и вынуждены пить воду из батарей, но
Але на них абсолютно плювати Владіміру Путіну. Він зайнятий зараз набагато важливішими справами, аніж якоюсь там Курською областю. Відірваність російської влади від реальності вже настільки стала очевидною, що навіть деякі кремлівські пропагандисти не витримують.
Я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы.
Не знаю, не знаю, але якщо ви задонатите на поточний русоріз, то у росіян точно буде більше проблем. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і не забувайте, вам варто підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Протягом попередньої доби ситуація на Курщині мало у чому змінилася і точно не змінилася на краще для росіян.
три моста уничтожены. Да, понтонные переправы, но тем не менее.
Із понтонною переправою у росіян також трапилася велика халепа. Як я і розповідав учора, її знищували не тільки ті дрони, на які видавали свої кошти, а й також працювали інші засоби. Конкретно у цьому випадку був священний Хаймарс. Росіянам стає усе складніше перетинати річку Сейм, і це означає, що російські сили таки відрізані від основних.
Ну, не паникуйте, дорогие друзья.
Але ж вони не будуть сидіти отак до останнього у оточенні, поки їх усіх не ліквідують або не візьмуть у полон. Владімір Путін же має втрутитись, він же має допомогти.
Потому что, опять-таки, президент заметил это. Я думаю, что президент сделал важные выводы из этого. Мне, как говорится, очень сильно это кажется.
Проте оцьому пропагандисту дійсно тільки здається, бо Владіміру Путіну не до того. Він не зміг приїхати до Курська, він не приїздить до Білгорода, він учора прилетів до Беслану і там говорив про Курск.
И так как мы боролись с террористами, нам сегодня приходится бороться с теми, кто творит преступления в Курской области, в В Донбассе, в Новороссии.
Дійсно, це дуже логічно. Коли так звана Росія не контролює частину Курської області, то Владімір Путін їде не до Курська, а летить у Беслан або у Чечню.
Все, что вы показали, знаю, что вы хотели показать еще больше, но и то, что я увидел, впечатляет.
А те, що відбувається на Курщині, Владіміра Путіна не впечатляє. Ну нічого, він скоро, як справжній піхотинець, піде відбивати Курщину.
Я всего лишь пехотинец.
Мы все пехотинцы. Мы все.
До речі, про піхотинців. Росіяни зараз піхотою наступають на Покровському напрямку, але одночасно піхоти їм бракує на Курському напрямку. Росіянам немає де взяти швидко більшу кількість резервів. У той самий час учора Рамзан Кадиров заявив Владіміру Путіну, що у нього є резерв із кількох десятків тисяч навчених і споряджених воїнів, які готові за першим наказом виїхати у зону так званої СВО. Але тільки не на Курщину. На Курщину вони не поїдуть, бо це не зона СВО, це зона КТО, контртерористичної операції. Та й взагалі займатися обороною Курщини мають російські строковики. Принаймні на цьому наполягають кадирівці. Вони кажуть, що тоді строковики потраплять до раю.
Ты попадешь в рай. А что может быть лучше для человека, чем рай на пути Всевышнего?
Але кадирівці у цей час посидять собі спокійнісінько у тилу. Проте заява Апті Алаудінова, а саме так звати оцю свиню Рамзана Кадирова, викликала дуже глибоке невдоволення серед деяких російських окупантів.
Давайте начнем эту программу с Чечни. Давайте срочников с Чечни, с республик. А если нет, тогда давайте про это не говорить. А то чужими детьми легко распоряжаться, а своих вы что-то в бой сильно не пускаете.
Та й взагалі від початку Курської наступальної операції між росіянами та кадирівцями виникає усе більше срачів, а кадирівці дають багато приводів для цього. Вони не тільки мародерять, вони не тільки тікають, вони іще принижують російських строковиків і змушують їх вибачатися на камеру.
Я прошу прощения за непонимание друг друга, за то, что неправильно друг друга поняли в моих словах.
Це, до речі, їхня давня традиція. Близько місяця тому вони іще змусили пропагандиста Романова також вибачатися за те, що він назвав їх тіктокерами.
Вот прям на границе стоят срочники, такая реальность. Тиктокеры стоят за ними. За что приношу перед вами и перед подразделением Ахмат свои извинения.
Сварилися за ці дні кадирівці також і з іншими російськими пропагандистами. Вже згаданий Апті Алаудінов обзивав пропагандистів петухами.
И не такой петух, как ты, должен у меня что-то спрашивать. Я свою работу знаю, я ее делаю.
Проте образилися кадирівці не тільки на російських пропагандистів, не тільки на строковиків, а й ще на Міністерство війни так званої Росії. Апті Алаудінов вважає, що воно винне у тому, що взагалі Відбулась курська наступальна операція.
Некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя.
Відгомін конфліктів між кадирівцями та росіянами докотився навіть до китайських пропагандистів. Росіяни постійно розповідають, що кадирівці кидають свої позиції, і от один китайський пропагандист вирішив у Апті Алаудінова про це запитати.
Раньше пишет российские газеты и Telegram пишет, говорят, это когда начинает сюжет направление, чеченские войска выбросят свои позиции.
Але це, звісно, неправда. Кадирівці ніколи не тікають, вони можуть хіба що від'ємно наступати. А конкретно у цій ситуації просто так вийшло, що українські підрозділи пройшли між кадирівцями.
Через участки, где, ну, большое расстояние от наших опорных пунктов было, вот прошел там и прошел, получается, эти участки.
Правда, Апті Алаудінов забув, що він сам оце казав декілька днів тому, і у інтерв'ю китайському пропагандисту він повідомив, що таке могли сказати хіба що українські пропагандисти.
О том, что чеченские силы кого-то пропустили, писали только ципсошные каналы и те каналы, которые в России тоже являются проукраинскими.
Змушене було визнати оце опудало також і те, що кадирівці потрапили у полон до української армії, але не тому, що вони там чинили супротив на передовій, а просто тому, що українська армія просунулась далеко росіянам у тил.
Нет, это ваши, это чеченские плен забрали украинские.
А, ну это вот получилось на участке, о котором я говорю, получилось, что не очень много пленных. 5 пленных получилось у них, что они взяли.
Но самое интересное, это то, что ни один наш боец в плен не сдавался.
Кадирівці є у українському полоні і доволі багато. Це факт, і це дуже хороші новини, тому що ми зможемо більше українських воїнів на них обміняти. Проте я знаю, що мене дивиться дуже багато українських військових, і гадаю, цю інформацію їм варто на майбутнє врахувати. Один пропагандист, який так і не отримав російський паспорт, розповів, що кадирівці днями стратили групу українських військовополонених.
Попали к ребятам из группы «Аида». И так получилось, что вот в момент, когда пленение произошло, решили совершить все групповое самоубийство. Так бывает. Бывает.
Я думаю, після цієї заяви далеко не усі кадирівці зможуть потрапити у полон, так само як і чорти зі 155-ї бригади морської піхоти так званої Росії. У будь-якому разі ухвалювати рішення на місцях будуть наші воїни, а наше із вами завдання їм максимально допомогти. Як на Покровському, так і на Курському напрямку треба іще більше дронів.
Просто DJI, FPV постоянно пищит. Только что FPV. Около часа прятались под деревьями. FPV Тянул час.
І з вашою допомогою цих дронів щоденно стає більше. І ось іще декілька підрозділів отримали від вас загалом 347 нових FPV.
Ми, бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади роти ударних безпілотних систем «Китайці», передаємо подяку пану Сергію Стерненка та його спільноті надання засобів для подальшого нищення русні Курській Народній Республіці.
Бажаю міцного. 59-та бригада імені Якова Гандзюка дякує Сергію Стерненка та спільноті Сергія Стерненка за надані 100 FPV-дронів. Долучайтеся до спільноти Сергія Стерненка та до його зборів. Слава Україні!
Ми, воїни-десантники 82-ї окремої штурмової бригади роти безпілотних авіакомплексів, дякуємо спільноті Стерненко та всім, хто долучився до збору на ці чудові пташки.
Від імені всіх бійців 77-ї бригади десантно-штурмових військ дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони.
Ми, бійці 90 окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, взводу безпілотних авіаційних комплексів «Апачі». Дякуємо Стерненко і його спільноті за надані 100 дронів. Завдяки цим дронам буде знищений ворог. Слава Україні! Героям слава!
Те, що росіяни сруться із кадирівцями, це прекрасно, і нехай вони там повбивають одне одного, але ми із вами передусім маємо допомогти українському війську у справі ліквідації російських загарбників. Тож заради цього продовжуйте допомагати силам оборони України.